Нардеп віднині забороненої ОПЗЖ Юрій Бойко серед іншого майна задекларував квартиру під Києвом за 37 тисяч доларів. Придбане житло уже під час повномасштабного у серпні 2022 року. Загалом подружжя Бойків за 2022 рік отримали дохід у сумі понад 17 мільйонів гривень. На банківських рахунках вони мають 83,8 мільйони гривень та 3,3 мільйони російських рублів, які дружина Бойка тримає на рахунках у російському банку НК Банк. Крім цього, на рахунках є 467 тисяч доларів і майже 120 тисяч євро. А от готівкою Юрій та Віра Бойко зберігають 200 тисяч гривень, 17 тисяч євро і майже 19 тисяч доларів. Також дружина політика має активи у дорогоцінних банківських металах вартістю 3,9 мільйони гривень і 4,2 мільйони рублів. Загалом, як кажуть, гріх скаржитися. Але відзначилися і любителі дорогих автівок. Нардеп Микола Тищенко у серпні 2023-го придбав собі електричний «Мерседес» за майже 90 тисяч доларів.
Автомобіль, в який сідає Тищенко, це електричний «Мерседес» В-класу 2021 року. Придбане авто в цьому році у серпні. Вартість такого мікроавтобуса на профільних сайтах в середньому становить від 80 до 90 тисяч доларів. Але при цьому зареєстрована автівка чомусь на Петра Орлова, який, за інформацією джерел УП у політичних колах, працює водієм депутата.
До слова, декларації Тищенко поки що в публічному доступі немає. Нагадаємо, що Тищенко активно виступав за те, щоб на час війни декларації були закритими.
Закон проголосовано, він прийнято, декларуватися будуть всі навіть під час війни, але є маленька, маленька
Маленька цяточка.
кома, маленька кома. Декларування буде закрите. Але закрите від кого? Від служб, від розвідувальних служб Російської Федерації. Тому що якщо це буде в відкритому доступі, будь-хто може це використовувати на користь проти держави України.
Але до відкриття декларації Тищенко готувався більш ніж сумлінно. Нещодавно розслідувачі Бігус.Інфо з'ясували, що екс-директор ресторану Тищенка за один день став доларовим мільйонером.
17 червня 2022 року на нього оформили одразу декілька об'єктів дорогої нерухомості: квартира, дві земельні ділянки і будинок. Все це без перебільшення з'явилося в нього в один день, впродовж півгодини, посеред повномасштабного вторгнення. Тобто, загалом за один день посеред війни менеджер з команди Тищенка став власником нерухомості на понад мільйон доларів. Чи міг він собі дозволити ці покупки? Ми маємо сумнів.
А ось вам іще один любитель дорогих авто. Це вінницький нардеп Геннадій Вацак. У квітні 2023-го на балансі кондитерського дому «Вацак», засновником якого є народний депутат групи «Довіра» Геннадій Вацак, з'явився Rolls-Royce 2023 року випуску. За інформацією профільних видань, ціни на такі британські кросовери стартують від 700 тисяч доларів. І навряд чи у депутата базова комплектація. До слова, декларація Вацака у публічному доступі, але вона не заповнена. Єдиний запис за цей рік від 20 вересня, але він дуже цікавий. Ось вслухайтеся. Депутат, який купив собі Rolls-Royce у целофані, у своїх видатках зазначив, що віддав на потреби ЗСУ авто за 33 тисячі доларів. Це типу куплю собі Rolls-Royce, а щоб не варнякали, задекларую тачку на ЗСУ. А ви як вважаєте, чи варто було відкривати доступ до декларацій депутатів? Чи все-таки ж ні і поберегти наші нерви? Напишіть свою думку у коментарях.